Так уявити, що буду з каратистом японським сібити, а було це дуже просто. Їхав я в вагоні. За мною їхали спортсмени, здорові, як коні. Цілу добу їли, пили і мене гощали, аж перед самим Борисполем спати полягали. Вранці всіх тренер буде: вставайте, лайтаки, бо за 5 минут рушає літак до Осаки. Додому підіймили, очі пролупили. Якби була бочка з пивом, до дна би допила. У мене в ухах бринькотіло, стати не хоти, ти взяв та виплюнув, та й зринув, та й виплюнув солонину з рота. З бідому позбирали, речі поскладали, та й поволі той літак ми теплим дигали. Аж коли я в літаку паском прив'язався, аж ти я про жінку свою нагастався, щоб бути файною жінку в хаті, а я підеш тепер в Японії на чемпіонаті, прощавайте суверені, менше їсти й пити, і ти, жінко, з діточками, мені вибачайте. Леш ми сіли по усадці, ще не відпочили, як змагання з карате зразу всі зачало. І тут ніхто нічого не каже, нічого не питають, як два тренери мене у зал випихають. Передо мною якийсь шкварок босоногий скаче, в сорочині, підв'язаний і в білих гацях. У мене також такі гаці під споднями були, то я сподні до долини, а ці всі здригнули. Та не встиг я ліву штанку до кінця стігнути, як той шквар копне в ямку, не дало дихнути. В мене тіло затряслось, лють така сі взяла, що я б його пробив наскрізь, якби були вила. Але той конєтка ще не розуміє. Я! Як зверещить на все горло. Я! По плечах, як вогріє, то по шиї, то по плечах, то вище, то нижче. Сидять, дивляться на бік і мерзане свище. Так мене той каратик лупить, як кобилу. Ну що ж, я ж хлоп муровий, а стою на силу. І цей так сі оцінькає, аби я куди попало. Моє вухо від удару, а гей би відпало. Я мать ціле, слава Богу. Я мать ціле, слава Богу, а той сі боровує. Ну, я думаю, він мене тут зараз домордує, аби я лише се витримав, а він промахнувся, ти в моїх руках, як той дріт, зігнувся.
Я глиб його жовта п'ята у мене під очима, та й обхоп п'яту п'яту разом із гатіма. Тепер ти, каратику, будеш в моїй шкірі. Зараз я ті по сільському зроблю харакірі. Ти як зачинати японцям у повітрі крутити, то лиш гачі біліють, гаті миліються, то блискають п'єти. В залі вихор зніміялись, трибуни всі стали, а два судді цілий час у свистки свистали. Свищіть собі хоч у пальці, що маєте сили. Як він мене бив по плечах, ви то не мовчили. Півгодини з тим японцем у повітрі мотався. Він спочатку кричав, пищав, а нарешті здався. Що й мені ж світ вже сій крути, не стояв вже духу, я сперся на японця слабого, як муху, перегнув на коліно, щита відео та-да! Будеш знати Макацако нашого Івана. Та як показав я дубка, як у нас хлопці б'ються, так що трісли гаті, що кімоно звуться. Потому мене від японця ледве відорвали, а його три тренери 3 дні водом відмивали.
Ну, як серйозно, то з першого класу.